Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор. Значить, сьогодні у нас буде відео, яке буде присвячено якраз альті. <clears throat> І сьогодні ми поговоримо якраз про альткоїни, що може бути. І у нас, як ми бачимо, біткоін демонструє новий історичний хай. Тепер цей хай знаходиться там в зоні сто шість шістсот шістсот сорок вісім. Можливо, коли ви будете дивитися відео, він вже буде вище, але це пішло на тому, що Трамп сказав, що він е, хоче створити е, криптовалютний резерв е, в крипті, скажімо так. Ну і на це, звичайно, біткоін реагує зростанням. Ну, коли президент Америки, там першої майже економіки в світі, ну там Китай і Америка, е, пропонує таке зробити, ну ви самі розумієте, що, звичайно, що це буде провокувати позитив на ринку. Ну, звичайно, друзі, коли це закінчиться, <laughs> це не буде вічно. Ну, я думаю, що можемо сходити, там, як я говорив, десь сто дванадцять сто п'ятнадцять, і, можливо, тоді вже альта буде нормально рости. Ну, як бачимо, що, в принципі, зараз, коли біток по сто тисяч, альта в цілому сильно нікому, друзі, не треба. Ви подивіться самі просто. Ну, я думаю, що це теж розводняк. Дивіться, є один важливий момент, який я хочу сказати сьогодні. Цей момент зв'язаний з тим, що у нас завжди на ринку працюють закономірності. Тобто це означає, що історія повторюється. Якщо ми подивимося минулі наші тренди, які починалися, ви теж бачите, то стояло-стояло, потім імпульс, і вже теж нікому ніби не потрібно, іде якийсь там перелов, і далі вже ціна потім злітає. І я думаю, друзі, що ми зараз знаходимося в фазі або тут, або тут. Ну, якщо ми візьмемо там з любих інструментів, то я думаю, що ще очікує досить нормальний рух. І я думаю, що все це таки двадцять п'ятий рік у нас буде зростаючим. Уже, можливо, під кінець року там уже, скоріше за все, може піти ринок в низхідний тренд. Є багато економічних проблем, там кліматичні зараз теж є моменти. І, значить, я думаю, що ринки взагалі будуть падати, наприклад. Ну, там, починаючи з двадцять п'ятого року, з кінця, я думаю, що будуть падати, там двадцять шостий, ну, дуже довго американський ринок у нас знаходиться в тренді з дві тисячі дев'ятого року. Звичайно, ринок не може вічно рости, це зрозуміло, і падіння будуть баснословні. Плюс, якщо ви подивитесь зараз, у нас е, е, Уоррен Баффет, він вийшов в максимальний кеш за всю історію. У нього там, я не пам'ятаю, щось триста мільярдів зараз кеша.
Тобто він кешить, продає акції. Звичайно, вони завжди продають по руху наверх і купляють, коли все буде погано. Тобто вони зараз кешили, звичайно, майже е, new, був all-time high, теж американського ринку. Подивіться просто, що тут відбувається. Гляньте просто, яка тут махіна. Я думаю, що це будуть потім вбивати. Але дуже добре, що він йде повільно, такий тренд не так просто зламати. Ну, і злом точно буде. І так само і крипти, але я думаю, що це буде трохи пізніше. Бачите, у нас теж KuCoin монета і так далі. Ну, давайте ми вернемося до альти. Значить, я думаю, друзі, все рівно, що у нас отака довга консолідація, яка почалася ще з травня двадцять другого року, вона не буде закінчуватися, ну, ось таким рухом. Ну, це смішно, друзі. Має бути ось така хоча б штука. Бачите, ось. Оце я розумію. Тобто тут щось подібне. Подивіться, яка була накопичення, вихід з накопичення. Ну і перша, дивіться, коли ми виходимо з накопичення, перша ціль – це на розмір цього рейнджа. Тобто от на шістдесят шість доларів, ну там плюс-мінус. І ми можемо сказати, що от звідси мали би зробити мінімум там шістдесят шість там, доларів. От це буде така перша ціль, там сто дев'яносто, якщо ми візьмемо лайткоін і так далі. Ну я думаю, що він спокійно може зробити навіть new, new high. Оцього максимуму історично. Ну не всюди так є. От гляньте просто от Sui, якщо ми зараз подивимося, подивіться, от Sui, <laughs> подивіться, що тут, тут теж all-time high. І дуже прикольно йде, ну це сітка, свій кошельок, ну як екосистема, типу ефіра, отака екосистема Sui. Зараз є проект, який на ньому будується, бачите, у мене теж є кошель, а тут нема Sui, правда, у мене в іншому. Є кошельок теж Sui, можна собі встановити, там можна купляти всякі там щитки, типу меми на Sui, так само вони нормально ростуть. Ну, взагалі, непогана от ідея по Sui. Дивіться, Пепе взагалі не падає. Я Пепе спеціально, у мене були тут продажі, я б це показував. Я був назад це докуп відкупив, коли було тут на зниженні. Подивіться, як Пепе все просто показує. Взагалі немає корекції. Гляньте, невеликі корекції. Ну, звичайно, коли він виріс, був без відкатів на там двісті тридцять процентів, ну, звичайно, потім нормальна корекція на тридцять п'ять процентів. Це норма. І подивіться, от, теж точка е, хаю історичного, дивіться, тест цієї точки, і зразу імпульс наверх, і сюди вже не спускаються. Все. Тобто, я думаю, все рівно, може бути якісь ще там корекції тут невеличкі, але я думаю, все рівно, що він вийде і він піде далі. Так само і по іншим альтам. Е, там от WIF непогано теж себе показує. Поки що він не вийшов, так само як БМ. Це мем на Solana. Я, в мене його досить, до речі, багато є. Зразу можу сказати. І ми, до речі, його брали в безкоштовному телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, можете підписатися. І хто хоче, звичайно, розбиратися в ринку, можете залишати заявки на наставництво по трейдингу. Є в нашій програмі Long-Term на два роки, коли ми разом з вами два роки будемо торгувати, ну, укладати угоди, е, значить, е, і пропонуємо, ну не пропонуємо, а плануємо зробити від трьохсот до тисячі відсотків. Ну, на цьому тренді, друзі, це буде не так прям важко, скажу так. Ну, але все рівно, якщо ми візьмемо на дистанції, тобто ми завжди ми будемо сидіти в кеш, звичайно, і на якихось там свої, ну, невеликих там падіннях будемо брати і брати відскоки, коли ринок, наприклад, не буде вже в, в аптренді. Зараз, звичайно, в аптренді треба там сидіти. У нас там зараз є позиції, у нас майже затарено там на процентів дев'яносто портфель уже зараз. І, значить, коли хтось підключається, друзі, то ми не означає, що ми зразу даємо купляй тут. Тобто ми чекаємо, наприклад, такі корекції, так уже було тепер, до речі, недавно. І коли оця була корекція, ми якраз тут і дали людям, ті, які підключились, купити, ну, ідеї, які там є, і все. Тобто так робиться. Це не означає, що хтось там не встиг, все, він уже там поїзд пропустився. Да, він може підключитися, не зразу заходити з нами, не зразу там бути в плюсі. Але потім на дистанції, повірте, діапазон в два роки, все рівно ми своє з ринка заберемо. Ну, давайте вернемося до графіків. Значить, дивіться. Е, так, це ми подивились. Значить, подивіться, от тут теж тренд по суші, який був. Суші свап, це теж свапалка, до речі, там, де можна, ну, міняти на дексі різні монети, да, там свапати в сіті там Binance і так далі. Подивіться просто, яка, яке тут було накопичення. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось цю, ось цей діапазон, гляньте. Накопичення, друзі, дев'ятсот тридцять. Ну там, добре, хай добре, ми до виходу будемо дивитися. Ми отут беремо і дивимося до виходу. Наприклад, ось тут. дев'ятсот двадцять сім днів, друзі. Це виходить два роки, е, так, сімсот десь, сімсот скільки у нас? сімсот двадцять і ще тут двадцять сім місяців. Два, більше, ніж два з половиною роки. два роки і сім місяців накопичення. Звичайно, це не може бути ось таке, повірте мені. Ну, це якщо подивитися так на графік, то це взагалі нічого. Так, да, виглядає, пройшли, там, там чотири-п'ять іксів дали. Ну, я думаю, що тут буде рух, ну, як мінімум, хоча б на шістнадцять, може навіть на історичні хаї. Подивимося. От як тут, подивіться, як тут було. Ось щось подібне. От я чекаю. Зараз може бути таке, що це вже дають останній раз купити по таким цінам. Можливо, друзі, можливо, ще буде ситуація така, що можуть ще сходити сюди, десь тут постояти і звідси вже вихід. Таке теж може бути. Но, е, враховуючи, що в нас альта майже не паде, подивіться, ну там корекції після зростання, але нема такого, як тут було, бачите, імпульс наверх і потім ми падаємо вниз там. Нема такого вже, друзі. Все, імпульс наверх і ми тут стоїмо. Тобто вже зараз інша ситуація. А думаю, що багато хто е, з людей, які прийшли на ринок, вони думають, а буде як тут. Зараз тут продамся, куплю знов десь тут, собі тут, а ніфіга. А може бути, що воно потім просто вийде, друзі, вийде сюди і піде отут, і ті потім, хто тут продались, будуть думати, нафіг ми тут виходили вже там по десять, а ми вийшли по два, наприклад. І багато, там, наприклад, Arbitrum виглядає теж досить непогано, досить непогано, теж корекція була. Ми тут купляли, до речі, коли була корекція, продавали частково, тому що в мене бенечуйка прям була на такому рості, думаю, не може бути так, воно все позитивно і так швидко. В будь-якому випадку, подивіться, від рівня теж один двадцять, двадцять два, корекція вниз. І можна було знову відкупити, тобто навіть якщо продати там по один чотирнадцять, можна було стати там по нуль дев'ять навіть, друзі, я вже не говорю там по лоям, по нуль дев'ять і відкупити назад, і все.
Тобто це теж, ну це спекуляція. Звичайно, хто сидить там вдовго, не хоче продаватись, то звичайно. А це спекуляція, я спекулянт. <laughs> Значить, і дивіться, е, получається, що в мене все рівно завжди є якась частина депозиту, яку я не трогаю. Тобто, дивіться, якщо в мене, наприклад, там є Пепе, да? Ну, условно, там, на двадцять тисяч доларів. На двадцять тисяч доларів Пепе, я, наприклад, ну, тут купив, да, зараз в мене тут, наприклад, там скільки, ну, звідси. Виходить звідси там е, плюс двісті процентів. Тобто, наприклад, це плюс ще сорок, тобто шістдесят тисяч. Я можу, наприклад, тут вийти там на, на двадцять п'ять, да, і в мене все рівно якась частина лишається. Навіть якщо ціна піде далі, то в мене на ці там свої там сімдесят процентів там, чи на, чи на шістдесят процентів в мене є монета. Тобто я не жадний. Піде наверх, в мене є монета, піде вниз, в мене є кеш. Отак я завжди роблю, друзі. Я не сижу ніколи all-in. Буває деколи, ну, на цьому русі, да, у мене було десь дев'яносто процентів затарки. Тобто десять процентів тільки кеша було. Коли потім пішло, я частину повиходив, ну і в мене завжди є кошти. Значить, дивіться, що, що стосується ще, наприклад, ефіра. Подивіться, ефір теж підійшов до сильного дуже рівня в зоні чотирьох тисяч. Це добре, що була корекція, тому що вони набрали енергії, щоб можна було пробити рівень далі. Тому що ось після такого руху, ну, пробивати отакі вже зони екстремальних точок дуже непросто. Ну, тобто енергія має бути, це, ну, коли ви вже, знаєте, витратили бензин і далі їхати на максимальній швидкості, е, продовжуючи певний там якийсь діапазон, це непросто. Тому, значить, тут зараз набрали енергію, при пробої ось там чотири чотириста. Думаю, далі у нас чекає історичний хай чотири вісімсот, ну я думаю, що його теж пройдуть. Можливо, буде спершу з пробоєм, потім назад трошки можуть вернутися, можливо, такий варіант. А можливо, будуть підходити повільно, в залежності, який буде підхід. Якщо швидкий, то не проб'ють зразу. Якщо повільний, то можуть далі закріпитися і полетіти там, я не знаю, ну, може на п'ять, на шість, на сім. У мене ціль по ефіру, той ефір, який у мене є, це, е, це десять-дванадцять тисяч доларів. десять-дванадцять тисяч доларів. Це така ціль. Можливо, я не буду все закривати, можливо, я закрию тіло, закрию якийсь профіт, да, наприклад, і залишу там процентів там тридцять того профіта, що є, вже сидіти там до кінця. Ну, може там буде двадцять-двадцять п'ять, щоб потім не гризти лікті і не казати, я вийшов по десять, а він вже двадцять п'ять. Ну, ти лох, Рома. Ну, ти... <laughs> Друзі, я заробив все рівно, я не дуже е, до цього, я до цього відношу дуже просто, тобто я все рівно заробив, в залежності, знаєте, ну не заробив, всі грошей не заробиш, всі рухи не візьмеш, і неможливо там зайти ось тут, там, да, десь там в самій нижній точці, ну гіпотетично, там, да, зайти ось тут і вийти ось тут прям. Ну ніхто не знає, що там може бути. Навіть якщо ви взяли там сорок-п'ятдесят процентів цього руху всього, то це рахується круто. От і все. Значить, альта майже, дивіться, друзі, альта майже веде себе одинаково. Тобто, якщо подивимося, дуже рідко, що хтось живе своїм життям, ну, типа Сьюї у нас живе своїм життям, звичайно. Тут понятно, тут T R X у нас своїм життям жив так само, подивіться, теж. Ну, тут уже такий баснословний рух був на сто процентів, звичайно, що то, що то цей, що то вже кінець руху.
А, е, ну, але більшість альтів, вони живу, е, живуть якби разом в одному такій, в одній спільноті, я б сказав би ось так. А виходить, деякі є альти, які ходять по-своєму, і це класно, до речі, що це так відбувається. Але взагалі, в загальному у нас майже вся альта ходить одинаково. Ну, і це так Raydium теж був, сходив круто, це на Solana. Гляньте, просто взагалі нікому не потрібний був по двадцять центів і зараз по шість доларів. Тобто це вже взагалі, ну, дуже нормально, десять, двадцять, тридцять іксів. Більше тридцяти іксів сходив, як Solana, круто. Ну, він, правда, не ходив на хай ще свій. Ну, Raydium прям красава теж. Я от поражаюсь. Е, значить, що дальше? Що дальше? Lumen, до речі, теж прикольно сходив. Ну, багато сходив, до речі, можливо, ще буде тест цієї зони і так далі. Там настояща Тія, інтересна теж монета. Ось подивіться. Теж інтересно виглядає, майже не ходила. V L D, це е, штучний інтелект. Є об'єми, подивіться, от теж по об'ємам V L D аномальні. Я думаю, що розторговочка буде якась ще. Ну і це може теж непогано дуже дати, друзі. Ну, мені оця монета прям імпонує. Далі в нас ще є інтересна монетка О П. Optimism теж не ходила. Це на, типу, на базі ефіру зроблено. Ну, вона є там в MetaMask, своя сітка, Optimism. Ну, на ньому поки що нічого так сильно не робиться, але я думаю, що все рівно такі монети, вони будуть як нетворки, типу свої екосистеми, вони будуть показувати якісь, ну, хороші рухи, тому що, ну, це не, не щитки, знаєте, там, які сьогодні що представляють, хоча у нас там Пепе, Док і Флокі і так далі, це все е, ходить краще, ніж монети, які там топові. Ну, Ripple у нас ходив, пам'ятаєте, я говорив, я тут сижу чотири роки, частини закривав, друзі, ще раз сказати, я частину крив ось тут, один там п'ятдесят шість в мене був вихід. Далі я закривався, був один дев'яносто п'ять, ось на цьому хаю. І у мене ще був вихід на два, на два п'ятдесят сім. Ага, тут не показує. Там є історичний хай три долари, я закривався, ще був два п'ятдесят шість і два сімдесят шість. Ось так. Тобто я, і ну і звичайно, я десь на процентів, напевно, не рахував, але я думаю, на процентів п'ятдесят точно ще в мене є монет. Тобто я половину закрив, ви, забрав своє тіло повністю, що я вкладав, ще забрав трохи профіту. Ну і, звичайно, тепер я буду сидіти, тепер цілі, якщо навіть там піде. Ну, я не буду говорити, друзі, що там на... бо тут брати я вже би, напевно, тут не брав, якщо би я зараз заходив. Е, ну, я думаю, що тут може ця монета може сходити там в зону там сім, вісім, десять доларів. Я думаю, не більше десяти, ну, може там дванадцять. Хтось там говорив, там, що Ripple сто доларів, ну це Unreal. Тобто там капіталізація буде більше, ніж бітка в загальному. Таке нереально. Тобто треба теж адекватно оцінювати це все.
Значить, що ще, друзі, я хочу тут сказати. Це показав, це показав. Ну, Тон у нас теж є, теж своя екосистема. Тона, ви знаєте, Telegram і так далі, там свій кошельок, монет куча на Тоні є і так далі. Ну, у нас там є проблеми, звісно, з Павлом Дуровим, що його там Франції, але вроді так затихли. Подивимося. Ну, поки це буде, я думаю, що Тон не буде прям сильно показувати, хоча він виглядає дуже дуже достойно. Тобто це монета, яка там не скам, яку можна брати, в принципі, одна із самих там топових, там в топ двадцять знаходиться, можна і в топ десять, я вже не дивився. Тоже прикольно, но я його чесно не тримаю. Там в мене є невеличка там кількість, але це дуже мало. Тобто я в загальному не тримаю це. G R T, теж штучний інтелект. F E T, от інтересна монета дуже, вона тут взагалі була, зробила такий рух, друзі, я навіть не знаю, скільки тут. Тут багато. На шістдесят іксів, жесть просто, подивіться. То коли ринок був ще не дуже, то сходила більше, ніж біток. Сходила більше, ніж біток, і тут просто, ну, F E T класно виглядає насправді. Ну, звичайно, зараз розторговочка, може ще трохи постояти. Орді от круто теж виглядає, друзі. Це ж теж A I-сектор. Бачите, в мене теж окремо A I-сектор, я собі спеціально зробив. І ось так. Ну, тобто, дивіться, я думаю, що все-таки альта має піти, враховуючи де біток. Ну, ага, ще можемо глянути, е, у нас, е, у нас домінація. Ну, dominance, dominance. бі ті сі ді. Глянемо, от домінація, бачите, ось я тут теж малював. У нас домінація була впала, зараз іде відскік, теж вихід об'єму. Ну це, до речі, не дуже добре, друзі. А звичайно, це коли вихід об'єму на падінні, то <laughs> це підтримка тут іде, і звичайно воно йде далі наверх. Ну подивимося, я думаю, що може дойти ще в цю зону, яку я малював, може там торкнутися, може бути якийсь там тест, і зразу тоді вниз. Отак може бути. А може бути, друзі, що зараз просто тут відскік іде, тут якась консолідація, і далі ми йдемо на перелом. Ось так. Оце два варіанти. Я думаю, що домінація все рівно буде падати. У нас біток дуже сильно загнали, і альта все рівно має його трохи догнати. Тому це теж треба дивитися. Ну, я думаю, що все-таки має сходити на домінацію, от сюди, в цю зону, хоча б там на... Ну, може, це не сходить, тому що зараз біток там грошей напічкали стільки, але я думаю, що може там в зону сорок п'ять відсотків, може там сорок чотири зайти. Тобто це багато, друзі, це перетікає на вальту там мільярди, де сотні мільярдів, і це разом з ефіром. Ну, от теж можна глянути бі ті сі і ті ейч, точно, і ті ейч, бі ті сі має бути. Ось на Binance. Подивіться, теж поки що, от коли у нас буде тут зростання, тобто буде ефір йти проти бітка, ось як так от на тренді, тоді піде і альта. Бачите, поки що воно не дуже виглядає, йому треба перше сюди, сюди заходити, ну і потім йти на нуль нуль п'ять. Ось така штука, друзі. Тому в кого є питання, можете писати. Під, буду радий вашим коментарям. Пам'ятайте, за кожний комен-, ну, на кожен, під кожне відео розіграю п'ятсот гривень за найкращий коментар, тому пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш канал. Значить, е- хто хоче правильно розбиратися в ринку, торгувати, заробляти, І розуміти ринок саме головне, і заробляти на дистанції. Можете залишати заявку за посиланням нижче. Ну і приходити на наше навчання. Тобто у нас там є підтримка після навчання, ми нікого не кидаємо, у нас є ком'юніті, там безкоштовно цей канал, я там ділюсь своїми угодами, знімаю огляди ринку. Ну, тобто, друзі, то, що роблю я, я думаю, мало хто робить. За безкоштовно таке робити, ну, майже ніхто це не хоче робити, тому що е, всі за це беруть плату. Я роблю так, щоб люди потім не залишались самі, і щоб не вони не просто з них дерти гроші, щоб вони реально розбиралися і могли самі також заробляти, щоб не розраховували тільки на когось. Тому що це всі платні канали, дай Бог, платний канал закривається, все, людина лишається нічим. А так в неї є знання, і ці знання в неї ніхто не забере. Це саме основне. І вона може собі дати раду на там, любій, любій біржі, і на дистанції, і заробляти. Ну, нам є багато прикладів, тому, друзі, всіх буду радий бачити. І побачимося в наших наступних відео. З вами був Роман Шкудор, всім гарного дня, профітів, ну і не забувайте про ризики, так само це важливо. Всім пока!